Йому неймовірно пощастило, бо якби зачепило сонну артерію, його б не довезли. Так кажуть медики одного з дніпровських госпіталів, де лікують військовослужбовця Держприкордонслужби Вадима. Попереду в українського захисника довготривала терапія та відновлення, проте він уже рветься назад до побратимів. Валерія Холодова відвідала військового в медзакладі.
Вадим у лікарняній палаті вже 2 тижні. Рана на шиї загоюється повільно. Та захисник не втрачає бойовий дух і навіть знаходить сили жартувати про день, коли дістав поранення.
Все як обично. Дуже гарний день, сонечко світить, кулі літають, ну все добре.
До рідного Дніпра прикордонника евакуювали з Бахмутського напрямку. Загрози його життю не було. Куля хоч і пройшла дуже близько від сонної артерії, та дивом її не зачепила. До точки евакуації з поля бою Вадим дістався самостійно.
Мені дуже повезло, в мене не текла кров рікою, там таке все. Просто зажали та й пішли. Там недалеко, 5 кілометрів всього. Одразу я не відчув, мабуть, нічого. <laughs> Я тільки потім, коли вже воно пропиталося все. Тоді так. Да. А так, спочатку якісь як удари, і оніміло все. Ну, адреналін, я так розумію.
Скільки ще триватиме лікування, медики не кажуть. Сам боєць налаштований на швидке одужання, хоче до побратимів.
У мене був дуже гарний хірург. Спасибі йому велике. Він сказав, що все буде добре. Запевнив мене так, що виздоровлю і знову повернуся до своїх.
Лікарі зізнаються, зараз з кульовими пораненнями доводиться працювати рідко. Здебільшого переважають мінно-вибухові травми.
Переломи щелеп вогнепальні, коли потребують вони остеосинтезу або ще що-небудь. Це уламки, які глибоко і в першу добу не можуть його знайти там на перших етапах евакуації. Кульові, ну, мабуть, менше відсотка, даже, ну, десяті відсотка. В основному це міновибухові з різними уламками, з різним їх розташуванням.
У прикордонника Вадима це перше поранення. На початку повномасштабного вторгнення він залишив успішний бізнес і взяв до рук зброю. Зізнається, дуже втомився, однак боронитиме рідну землю, скільки буде потреба. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.